Привіт! Крапка! З вами Дельфіни шизофреники з Чмотовилівки і його перший ведучий Майкл. У пілотному епізоді хотів поговорити про FIRE, фінансову грамотність та до чого тут молодь. Перше питання, яке виникає із заголовка: що таке FIRE? Візьмемо пояснення з Вікіпедії. FIRE з англійської означає фінансова незалежність та ранній вихід на пенсію. Це рух, який пропонує жити так, щоб рано досягнути фінансової незалежності та піти на пенсію. Рух FIRE закликає людей до трьох речей, насправді трошечки більше: багато відкладати, мало витрачати та, найголовніше і не останнє, інвестувати. Часто цитуючи Вікіпедію, у нас може виникнути більше питань, ніж відповідей. Отже, я пропоную підійти до розкривання цих питань не прямо, а дотично. Отже, перше питання, яке слід поставити: навіщо? Навіщо молодій людині потрібна ця фінансова грамотність? Ну, по-перше, саме в молодому віці закладаються звички, погляди на світ та, найголовніше, цілі на майбутнє. Саме так, ми з перших днів самостійного життя формуємо питання, куди, яким чином та з якою метою. Без знань про фінансову грамотність шлях до наших відповідей буде довгим і тернистим, сповнених падінь та розчарувань. Однак, саме знаючи основи фінансового світу, ти будеш не малим кошеням, а дорослим котом, який буде гнучким, своєчасним та прорахованим, тобто тим, хто зможе підкласти спочатку подушечку, а потім і королівську постіль у критичну економічну чи особисту ситуацію. По-друге, ті, кому зараз 15-25 років, в майбутньому стануть рушійною силою нашої держави. Як ви розумієте, чи повноцінною буде ця рушійна сила, коли ти не знаєш, як зберігати гроші, окрім доларів під ковдрою та купівлею нерухомості? Питання тут і до старшого покоління, а ви знаєте? По-третє, саме в молодому віці можна набити гулі на лобі та заплатити за це лише часом та незначними грошовими витратами. Сподіваюся, ми впевнено можемо переходити до другого питання. Діджей Молюск, зміни пластинку! На що ти впливаєш? Професіонали у сфері маркетингу вміло розклали пастки скрізь. В магазинах, на рекламних банерах та, найголовніше, в нашій голові. Саме так, якщо ми повинні щось продати, хіба ми не кричимо з усіх сторін про те, що життя буде неповним, якщо ти не купив, не маєш, не поїхав?
Попрацюємо ще раз. Заповніть паузи тими речами, які перші спали на думку. Життя буде неповним, коли ти не купив. Життя буде неповним, коли ти не маєш. Життя буде неповним, коли ти не поїхав. Можливо, ти вперше зловив себе на думці, чи бажаю особисто я, щоб ці речі були вкладені в мою голову, а можливо, хтось це зробив до мене? На що ми точно впливаємо, так це на наш настрій, психологічний стан, наше оточення. Ми не маємо владу над курсом долара, але вирішуємо, чи будемо робити покупки головою або інстинктами. Саме в юному віці ти впливаєш на те, чи буде в тебе автомобіль, квартира, відпочинок в п'ятизірковому готелі. Я хочу наголосити, питання не в тому, чи можеш ти собі це дозволити, а в тому, чи потрібно це мені. Навик відмови і непохитності – ось на що ми впливаємо. Пропоную повернутися до головної теми подкасту, оскільки було розглянуто багато дотичних питань. Дякуємо діджею Молюску за сьогоднішні треки. І наступне, про що хотів поговорити, це головні принципи FIRE. Вести бюджет. Тут слід зауважити, що гроші – це наші з вами голоси. Саме ми вирішуємо, за що ми врешті топимо, за яку компанію, за які ідеї. Перша порада, яку можу дати, це вести щомісячний бюджет і щоденно записувати витрати. Підкреслюю, віднестись до цього слід методично та принципово. Можна сказати, це ваша база. Краще вести в електронному варіанті, наприклад, Excel. Не раджу писати на папері чи щоденнику, адже доступ до своїх витрат має бути тут і зараз, а не тоді, коли твій погляд впаде на записничок. Звучить просто, проте важко реалізувати. Але ти молодий, тому якщо важко зараз, то в майбутньому це буде неможливо. Нейрони працюють інакше, ніж тобі хотіло б.
Стримано витрачати, бути аскетом. Цікаве питання. На допомогу приходять мінімалістичні тренди, розхламування не тільки речей у шафі, але і контактів у смартфоні та в оточенні. Дуже важливо підтримувати власну продуктивність. Хочу процитувати Чака Палачика. Ми купуємо речі, які нам не потрібні, за гроші, яких у нас немає, щоб вразити людей, які нам не подобаються. Розраховувати щомісячні витрати, латати дірки. Цей пункт можливий лише тоді, коли ти будеш мати бюджет за декілька місяців і чітке розуміння, від чого можливо відмовитися повністю чи частково. Часто люди хвилюються і впадають в депресію через те, що не досягають своїх цілей у швидкі терміни. Не раджу цього робити. Зрештою, дірки в твоєму бюджеті були весь час, тому перейматись не слід. Ти вже мислиш інакше, а значить, в майбутньому ти будеш і жити інакше. Питання лише в часі. Інвестувати у цінні папери, депозити, страхові програми, дорогоцінні метали, криптомонети та інше. Ось де справді молодь може втерти носа власним вчителям. Саме в молодому віці слід обкласти себе книгами, статтями, семінарами, блогами та поступово, крок за кроком, спочатку вивчати, а потім діяти. Я не уявляю 12-річну дитину, яка буде читати про новини з фінансового світу, однак і в 40 років можна спробувати накопичити на пенсію раніше, ніж це передбачено державою. І останній буліт – звільнитися з роботи, коли певну суму буде накоплено. Напевно, це найголовніша ціль в FIRE. Ти можеш робити те, що хочеш, не боячись за себе та сім'ю.
Попереду буде невеличка рекламна пауза, а далі підсумки. Тисячі абітурієнтів задаються питанням, який вищий навчальний заклад обрати? В свій час я не вагався, бо чітко знав, що Національний лісотехнічний університет України в місті Львові є найкращим у своїй спеціалізації. За результатами 2021 року університет четверте увійшов до міжнародного рейтингу UI Green Metric World University Ranking і традиційно посів перше місце серед університетів України. Також університет залучений до програми Євросоюзу Erasmus+, що дає можливість найкращим студентам отримати стипендію на навчання в іншому іноземному університеті від кількох місяців до цілого семестру. Особисто пораджу Інститут деревообробних та комп'ютерних технологій і дизайну. В ньому працюють та викладають педагоги, за підручниками та методичними вказівками яких вчать в інших закладах. Це доводить реальні здобутки інституту. Національний лісотехнічний університет України. Вчимося жити в гармонії з природою. Підбиваючи підсумки, у цьому подкасті було розглянуто та оговорена тема фінансової грамотності. Я умисно не давав інструменти, а хотів наголосити в першу чергу на психології та нашому особистому ставленні до цього питання. На що ти впливаєш? Тут і зараз ти можеш керувати власною заробітною платою та рівнем доходу, визначати цілі, обрати, на чому можна зекономити, яку стратегію і тактику вибрати. Не менш важливим є розуміння, що ти не впливаєш на курс долара, політику, новини, кризу. Головні принципи FIRE. Головна формула ранньої пенсії – більше заробляй, менше витрачай. В студентські роки ти вже працюєш над своєю кар'єрою, вдосконалюєш свої навики та вміння. Однак ти також тут і зараз вирішуєш, на що будеш витрачати. Саме на витратах ти формуєш своє майбутнє. І попрацювавши спершу слід не з тим, як заробити побільше, а як витратити менше без значної шкоди для свого рівня життя.
Якщо вам цікаво дізнатись більше про FIRE в Україні, раджу переглянути роботи Романа Кошовського та підписатись на канал «Запали цілі». Посилання на YouTube канал буде подано нижче в описі. Хочу завершити пілотний подкаст віршем Григорія Усача. Свято. Сьогодні в сім'ї нашій свято. День квітів для мами і тата, день книжки і ляльки для мене, для мене і сестрички Олени, бо старшого брата зарплата, найперша робоча зарплата. Таке у сім'ї нашій свято. Дякую всім слухачам за те, що знайшли час для мене, а я попливу далі в пошуках нових ідей та сил. Па-па!